Бомбардувати супротивника творчістю та відкриттям чогось нового, а не зброєю. Чернівці першими відгукнулись та прийняли навколосвітній караван миру, що розпочав ходу зі столиці та має пройти більш ніж сотнею країн світу. Підтримали мирний караван чернівецькі волонтери, організатор проекту – лінгвіст Володимир Сорока, який практикує вивчення популярної штучної мови есперанто за сім днів. І саме одним із проявів каравану миру за вісім місяців має стати лінгворинг, коли у знанні мови змагатимуться представники з різних країн. А загалом караван миру має об'єднати різних творчих людей, науковців, спортсменів чи винахідників, які здатні витіснити військову агресію своїми творчими здобутками.
Ми пропонуємо творчим людям, людям доброї волі в усьому світі перетворювати озброєні протистояння на протистояння на терені науки, на терені спорту, на терені мистецтва. І тому оця акція «Лінгворинг», коли ми викликаємо супротивників, так би можна вимовити, на цю лінгову баталію, ця лінгова баталія нехай буде замість війни, нехай ми будемо змагатися в мирний спосіб.
Война – это та же энергия. Да, у нас все происходит через энергетику, через, скажем, проявление людей. Если они будут проявлять себя больше, скажем, в творчество, им некогда будет воевать.